Друзі, вітаю! І сьогодні ми попрацюємо з нашою шиєю. Якщо ви багато сидите за комп'ютером, вам це дуже буде в нагоді, ці вправи. І починаємо ми з того, що ставимо пальці собі на надпліччя, натиснули тут. Тут може бути боляче. І трішечки тут потримали. Десь хвилинку. З іншого боку поставили пальці. Натиснули і затримались тут. Обережно дивіться по своїх відчуттях, щоб ви могли спокійно дихати в цей час. Не перестарайтеся. Добре, відпускаємо. А тепер дивіться, повертаємо голову трішки праворуч, і у нас отут якраз легко тоді буде відчути отут грудинно-ключично-сосцевидний м'яз. Ви коли повернули голову, і отак рукою ви якраз його можете захопити. Захопили його рукою і робимо такі перетираючі такі рухи. По всій довжині цього м'язу робимо такий рух. Обережно. І з іншого боку повертаємо голову трішки ліворуч, знайшли, схопили м'яз і робимо такий перетираючий рух. По всій довжині м'язу може бути теж доволі багато напруги, може бути боляче в деяких точках. Обережненько, обережненько його перетираємо і відпускаємо всю цю напругу.
Добре. І тепер робимо рух. Голова вперед і назад. Вперед і назад. Тільки в цій площині рухається голова вперед, назад. Вперед, назад, вперед і назад. Далі робимо рух вліво, вправо. Тільки шия і голова. Може бути важко зробити такий рух. Якщо у вас взагалі в цій площині не рухається голова, поставте отак пальці собі біля скул на невеличкі, буквально там на декілька міліметрів на відстані, і намагайтеся дотягнутися скулою до своєї долоні. Намагайтеся хоча б трішки невеличкий такий рух зробити. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. І робимо тепер рух по колу. Начебто наша голова це, уявіть, що це як чашка стоїть на столі, да, і ковзає так по колу в цій площині горизонтальній. Робимо рух головою по колу вперед, вправо, назад, вліво, вперед, вправо, назад, вліво. І ще декілька разів. І в інший бік вліво, назад, вправо, вперед, вліво, назад, вправо. І ще декілька рухів по колу, по колу.
Добре. Поставили долоню собі на лоб, долонею тиснемо на лоб, а лобом тиснемо на долоню. І тут декілька секунд, секунд 10 так потримали. Добре, тепер долоня на потилицю. Долонею тиснемо на потилицю, а потилицею тиснемо в долоню. І потримали 10 секунд. Добре, відпустили. Тепер тиснемо долонею в правий бік, а головою тиснемо в долоню. І теж на 10 секунд затрималися. Добре, в лівий бік. Добре, відпустили. Поставили долоню спереду, в діагонально лоб тиснемо, а лобом в долоню. І теж затримались секунд на 10. Добре, зліва поставили в діагональ і тиснемо долоною на лоб, а лобом в долоню. Добре, відпустили. І позаду долоня по діагоналі. По діагоналі тиснемо. Добре. І з лівої сторони в діагональ. Добре, відпустили. Робіть так хоча б декілька разів в день, в перервах в своїй роботі і тримайте свою шию здоровою.